Привіт! Запрошую вас сьогодні попити зі мною чай і поговорити про внутрішнє лідерство. Чому це важлива тема і чому я вирішила про неї поговорити? Тому що, насправді, це питання вирішує дуже багато інших питань. От, наприклад, я думаю, що у вас теж бувала така історія в житті, коли ви такі: о, я дуже хочу зробити там щось, почати бігати, наприклад, да? І начебто от ввечері про це думаєш, і є вже певний намір, і є вже рішення, а прокидаєшся зраночку і починається якась дивна історія, да? Наче перетягування канату такого всередині, якісь частини починають вмовляти, не робити цього, зробити щось інше, починається такий внутрішній торг. Да, от хто всередині тебе торгується? Це різні частини. Я в минулому відео розповідала про <clears throat> теорію Річарда Шварца, яка переросла в цілий напрямок психотерапії, доказової психотерапії, яка називається Internal Family Systems. От. І чувак колись зрозумів і помітив, що всередині нас і всередині людей, з якими він працював як психотерапевт, є різні особистості. І він довів, що це не якась крінжа, коротше, і те, з чим треба лягати в психлікарню, а це норма. І ось ці наші субособистості, у них вони всі не просто так з'явилися, вони всі мають під собою якусь добру мету. І що людині, яка хоче прожити класне життя і класно себе в ньому почувати, непогано було б навчитись ось модерувати і навчитись домовляти ці свої субособистості. Але перш ніж ми підемо далі, я от хочу вам зачитати з цієї книжки, щоб ви точно розуміли, що таке self. Да? Юнг розглядає self, який часто перекладають як самість, да, як сутність, що об'єднує свідоме і несвідоме в людині та символізує психіку як єдине ціле. Це не суперечить моделі Шварца, однак Юнг також наголошує, що самість формується в процесі індивідуації і інтеграції різних аспектів особистості, і що відбувається впродовж дорослішання і зістигання і розвитку людини. Натомість Шварц в своїй моделі підкреслює, що self існує вже в кожній людині прямо від народження.
І він проявляє себе через спокій, впевненість, співчуття та інші якості, про які я вже там казала, да, про які йдеться в цій книжці. І навіть у людей з серйозними психологічними травмами присутній ось цей здоровий цілющий селф, хоча вони можуть мати дуже обмежений доступ до нього. І метою саме психотерапії за Шварцем є відділення частин особистості від селфу і вивільнення ось цієї його енергії селфу. Це служить для того, щоб звільнити частини від екстремальних ролей, які вони зайняли, які вони виконують, і згодом психотерапевт може передати ініціативу від свого селфу, а кожен психотерапевт і коуч має працювати саме зі свого селф, який оце приймає, впевнений, співчуваючий, люблячий. І от задача психотерапевта передати ініціативу від свого селфу, селфу клієнта, щоб він сам став для себе психотерапевтом для своєї внутрішньої системи. Отака історія. Напишіть, як вам взагалі відгукується така ідея. Я насправді думала, що це, знаєте, щось, такий сплав західної і східної якоїсь філософії, але коли я прочитала, що це доказова психотерапія наряду з КПТ, мене це дуже сильно і здивувало, і надало якби бажання більше зайнятися, коротше, цим моментом. Так от, що, по суті, ми маємо зробити, да, враховуючи, що все ж таки назва цього відео «Внутрішнє лідерство». Мені дуже відгукується ідея того, що цей селф, він вже є в кожній людині від народження. Тобто, да, в сучасній культурі ми звикли думати, що там всякі нарциси, психопати – це все люди, ну, типу, без майбутнього, да, від яких просто треба відгородитися і захистити адекватне суспільство. От ні, за Шварцом в них теж є ось ця частка, не знаю, чогось хочеться застосувати слово божественного тут, да. Так от, штука в тому, що за Шварцем проблеми починаються тоді, коли ми сплавляємося в одне ціле зі своїми частками. І навпаки, растождествлення з усіма своїми частками може зробити людину, типу, супер, супер людиною. <laughs> Давайте так. Да.
Тобто ці всі, коли ми себе помічаємо в якихось неприємних емоціях, якихось дивних станах, це означає, що ми в цей момент зрослися з якоюсь своєю субособистістю, яка виникла для того, щоб допомогти нам вижити, да, щоб впоратися з цим життям. Але це все одно, як, знаєте, коли там маленька дитинка намагається врятувати свою, там, не знаю, бухаючу маму, коротше, от вона лежить там п'яна, ригає, коротше, а маленька дитина трьохрічна бігає, і вона намагається щось зробити, да, щоб стало краще, але в неї нема, це не її обов'язок, в неї нема сили це зробити. А от у внутрішнього селфа, да, в нього ця сила є. Тобто в цій позиції, в цьому прикладі, мабуть, селфом була б якась усвідомленість, яка у мами щолкає, да, в якийсь момент, що вона така: боже, що та моє життя звернуло не туди, треба з цим щось робити. І от тоді вона має нащупати в собі ось цю точку спокійного, розслабленого, впевненого світла, із якої вона може поговорити зі своїми субособистостями, да, а що, чого мені так хочеться випивати, для чого мені це забуття. Менше з тим, повертаючись до себе, да, до кожного з нас і до внутрішнього лідерства кожного з нас, що на практиці нам слід робити, да, як людям, котрі хочуть змінити в першу чергу своє життя на краще, і, можливо, у когось, як і у мене, теж є мрія змінити світ. Да, так от, в моменти, коли ми помічаємо себе в яскравих, неприємних емоціях, в гіпермисленні якомусь, да, в тривогах, в тому, що ми там думаємо про страшне майбутнє, або про печальне минуле, або, коротше, просто, ну, тобто, от ми не знаходимося в стані, де нам спокійно, де ми приймаємо, де ми співчуваємо, де нам цікаво, і до себе, і до світу ця цікавість у нас є, да, і до інших людей. От якщо ми не в цій позиції, значить, ми в цей момент перебуваємо в злитті з якоюсь з наших частин. І вийти з цього можна через повернення, згадку, по-перше, що у нас є селф, да, спробу встати на ось цю точку і запитати у цієї частини, яка дає нам ці всі емоції, а що відбувається, да? А що трапилось, а що, чого ти, моя малесенька, любонька, так переживаєш? Да? І з'ясується, що там є якісь певні там тривоги, або страхи, або ще щось, що от Як ось цю маленьку дитинку, да, з минулого прикладу, воно її змушує намагатись щось робити, але згадуємо, да, у цієї дитинки нема можливості реально щось змінити. А от у кого є можливість щось змінити, це більш така доросла фігура. Шварц розподіляє ці внутрішні наші частини ролі на декілька. Да, є вигнанці, є захисники, є пожежники. З ними всіма працювати в одиночку дуже складно. Шварц в книжці дає методи, він пропонує зробити мапу взагалі особистостей. Я вам тут, звісно, все розповідаю, але <laughs> застосовувати це до себе можна, ну, тільки певною мірою, але мені здається, що цього для багатьох людей вже буде достатньо просто знати, що це є така штука, і що коли я переживаю якісь бурні негативні емоції або, ну, позитивні бурні саме емоції, вони теж можуть бути ознакою саме перебування в частці в якійсь. Але повертатись до ось цієї внутрішньої точки спокою може кожна людина. В кожній людині є ця точка. І з цієї точки ти можеш почати взаємодіяти з цими своїми іншими частками. І це не щось, знаєш, що це не про те, щоб зійти з розуму, це про те, щоб навчитись, по-перше, чути і бачити ось цей внутрішній цирк, аншлаг, там, я не знаю, як його назвати, внутрішнє зборище, да, це. Але і розуміти краще потреби так можна свої почати. Тобто не просто думати «я злюсь», да, а думати, якась частина мене злиться. Чому вона злиться, да, що її є, чого вона хоче.
Ще можна запитати, скільки років цій частинці, які в неї проблеми.
І вся суть внутрішнього лідерства, вона полягає в тому, щоб заслужити у цих частин авторитет. Тобто я як селф, який спокійний, який доброзичливий, який цікавиться. Я, ось ця частина, вона має заслужити авторитет, довести іншим частинам, що вони можуть їй довіряти, що вона знає краще, да? Що вона бачить дальше. І тоді ось цей селф, мені дуже подобається така візуальна картинка, як, знаєте, мать гусиня йде, а за нею ці жовті цепляточки, утяточки, такі чу-чу-чу-чу, Цепочкою такою. Да? І от таким внутрішнім селфом має бути, внутрішній селф має бути такою качечкою, з якою всі інші наші субособистості такі чу-чу-чу-чу-чу, купатися, так, їсти, так. <laughs> Але для цього потрібний час і потрібні певні дії. Да? І от наступного разу, в момент, коли ти там, не знаю, захочеш бігати з вечора, а зраночку встанеш і відчуєш супротив, ти можеш зміститися з цієї точки, в якій є тільки супротив, трошечки від неї відійти, спробувати знайти ось це тепле, любляче місце, світле всередині себе, да? І з нього спитати, а чому цей супротив? Супротив, що ти хочеш сказати? Да? Ти як вообще? Як я можу тобі допомогти, наприклад? І спробувати подивитись, що з цього вийде. І написати коментар потім під цим відео. От, на цьому буду сьогодні завершувати, трошки сумбурненько знову. Але що поробить, я тільки вчусь отак от, без підготовки і заготованих текстів. Діліться, як вам! А я бажаю вам всім злитися з цим своїм внутрішнім селфом, знайти цю точку безпеки і такої спокійної радості, яка є завжди. Мені здається, що це дуже сильна така точка опори, знати, що це в тобі є, і воно нікуди ніколи не дінеться, воно з тобою від початку до кінця. От, а далі я би хотіла з вами ще поговорити про дуже цікаву таку історію, яка називається психосинтез. Є такий Роберто, здається, його звуть Асаджіолі. Він творив в 60-х, 70-х роках минулого сторіччя. І я цю книжку прочитала одразу після Шварца, і вона мені теж дуже відгукнулась, саме тому, що, ну, саме слово психосинтез, да, він по-іншому трошки говорить, пояснює цю структуру, да, наших різних рівнів, але у нього теж є ось ця вища точка такої божественної благості, не знаю, в якій теж є оцей спокій, любов. Але він вважає, що злитися повністю з нею неможливо, а тільки можна стрімітися злитися з нею. Да? Коротше, про це поговоримо теж.